Майдан три. Такі слова ми бачимо фактично під кожним відео, під кожним постом у соціальних мережах, тому що є люди, які такі коментарі залишають. Українська влада говорить про те, що це все російське ІПСО, що Росія витратила на це півтора мільярда доларів і продовжує витрачати і далі. У відповідь на такі коментарі інші люди пишуть, що це все російське ІПСО. Починаються різні перепалки в коментарях. Але, друзі, як ви вважаєте насправді, чи справді Україні потрібен Майдан три в час війни, в час, коли гинуть наші люди і коли нам, українцям, потрібно об'єднатися разом, щоб перемогти у цій війні? Діліться своїми коментарями і напишіть, чи справді ви вважаєте, що в Україні потрібен Майдан три. Якщо так, наведіть, будь ласка, аргументи. Будемо раді побачити і почитати реальні коментарі реальних українців. Всім дякую, друзі, і мирного неба!